Рятувальники ліквідовують наслідки влучання одного з двох плануючих боєприпасів, якими двадцять другого травня окупанти вдарили по Харкову. У Шевченківському районі міста зафіксовано влучання біля входу в кафе. дванадцять постраждалих.
Из них четверо в тяжелом состоянии, из них двое водителей троллейбуса. В этот момент они как раз находились на остановочном круге, проводили технические регламентные работы по троллейбусу. У них у оби- у одного из них э, ампутация травматическая э, ног, э, находится в крайне тяжелом состоянии, госпитализирован в лечебное учреждение города Харькова. Второй водитель у него э, акубаротравма. Э, И остальные это все пешеходы, также местные жители, э, потому что в связи с этим взрывом э, произошла, произошел также пожар на уровне четвёртого-пятого этажа многоквартирного жилого дома. Э, Там спасателями было спасено два человека из горящей квартиры. Ну и также мы видим, что осколочные ранения получили жители этого дома.
Пошкоджено автомобілі, житлові будинки, автомийку, магазини.
Що стосується житлових будинків, то постраждало вісім багатоповерхових житлових будинків. Е, В цілому десь вибито п'ятсот п'ятдесят віконних пройомів. Е, Зараз наші комунальні служби працюють, як ви бачите. Е, Тому хочу сказати, що жодного військового тут не було, як ви бачите. Е, Це е, житлова забудова, е, багатоповерхова житлова забудова. Дуже багато людей завжди тут є, і наш е, міський транспорт курсує. Тому жахливі події, в котрий раз я хочу сказати, що це терор проти української нації, проти українського народу і проти міста Харкова.
Власник зруйнованого кафе розповідає, людей зараз небагато, під час обстрілу в приміщенні нікого не було.
Ну, и тут нечего восстанавливать. Это же видно все. Стен нету. Что восстанавливать? Это надо сносить и строить новые.
У сусідньому кафе повилітали вікна. Працівниця закладу Олена розповідає, що вже вдруге потрапляє під такий потужний обстріл. Першого разу втратила житло в Дергачах.
У мене в Дергачах дом розбило. Ми теж також вдома були. Це вже моє друге день народження. Е, Спочатку був такий звук, гул, такий гучний. Ми вирішили, що це літак. Ми навіть не, не дьорнулись. І коли стався приліт, нас просто кинуло на землю. Мене саме впало просто від волны, пок- положило на землю. Ми минут п'ять-десять полежали, взривалися всі машини.
Чули крики з сусіднього кафе. Ми ж, ми ж навіть не розуміли, де воно прилетіло. Ну і тоді ми схопилися, побігли всі в підвал і перечекали там, тоді вже всі з'їхали з ДСНСники. Ну це так швидко. Це ну просто не вспінеш. Тобто тривога, да, не, не можна ігнорувати. Я раніше вже, знаєте, звиклися, тривога і тривога. Не можна ігнорувати, треба одразу або лягати, або бігти. Ну, на щастя, всі живі.
За даними прокуратури, окупанти вдарили по Харкову з території Білгородської області.
Як і в попередні рази, вони використовують е, уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів, тобто це керована авіаційна бомба. Ну, ви можете побачити, що ми знаходимося біля е, кафе, це цивільний заклад, е, вони цілились, на, на наш погляд, саме в кафе. Хоча е, ви мо- бачите, що е, тут перебувають лише е, ц- е, цивільні особи, ніяких військових нікого тут не було, ніяких е, е, військових підприємств теж нема.
У Холодногірському районі внаслідок ворожого авіаудару зруйновано будівлі цивільного підприємства, яке не функціонувало під час повномасштабного вторгнення Р Ф. У сорокадворічної жінки, яка працює неподалік, гостра реакція на стрес.